Як вивчати англійську мову швидко? Це відео, можливо, вам збереже п'ять років вашого життя у вивченні англійської мови. Я нещодавно проводив <clears throat> один прямий ефір. До речі, посилання на нього в мене є в описі під цим відео. Ви можете зайти, зареєструватись і подивитись. Він дуже класний, дуже інформативний і дуже мотиваційний. Як на мою думку, я там даю прям ключові ідеї того, як треба вивчати англійську мову, в тому числі і те, про що я зараз буду е, казати. І так, як вивчати англійську мову швидко? Ми іноді думаємо, що швидко означає також просто. Тобто, нам треба вивчати не годину на день, а п'ятнадцять хвилин. І всього три місяці. І ми вже будемо знати. Але це насправді не так. Швидко означає усвідомлено взяти період часу, в який ми навчаємось, як в універі, і проходимо повністю навчання. Якщо ви загуглите, скільки годин необхідно для того, щоб там набути рівень А один англійської, він покаже там щось сто вісімдесят — двісті годин, щось таке умовно. І ми думаємо, що швидко є така методика, яка нам швидко допоможе не сто вісімдесят годин вивчати, а, наприклад, п'ятдесят годин. І ми начебто замість того, щоб... Е, зараз. Замість того, щоб вивчати англійську сто вісімдесят годин, ми її вивчимо за п'ятдесят і сприймаємо це за швидко. Але насправді швидко означає абсолютно не це. Швидко означає, це коли ми, наприклад, сто вісімдесят годин навчання, умовно до А один візьмемо, ми можемо їх пройти за рік, да, там за триста, триста шістдесят п'ять днів. І на рік розтягнути по півгодинки на день. Або ми беремо сто вісімдесят, ділимо, наприклад, там на два, це дев'яносто, по дві години на день займаючись, і прихо-, проходимо це за дев'яносто днів. Ось це буде швидко. Ось це англійська швидко означає, що ви сідаєте, приймаєте для себе конкретне рішення, що ви будете вивчати англійську, тому що вона вам потрібна в житті. Англійська і дійсно розкриває дуже багато дв-, дверей. Для тих людей, які ще не знають англійської, наприклад, вони й не можуть усвідомити, що знаходиться там по ту сторону, коли ти знаєш англійську. Це коли ти можеш вже дивитись на вакансії, де потрібна англійська, ти від них не відвер-, не відвертаєшся, і з-, зазвичай ці вакансії оплачуються більше, ніж ті, в яких не потрібна англійська. Ну, якщо ми беремо там е, аналогічну сферу, та? Або ви е, отримаєте доступ до нескінченного ресурсу інформації англійською мовою, його в сто разів, може в тисячу разів більше, ніж українською. Та? Англійська мова, англійський Ютуб, англійські фільми, англійські там якісь Е, не знаю, контент, подкасти і так далі. В нас мільйон цієї інформації англійською мовою. Ми відкриваємо собі до цього доступ. І якщо ми хочемо вивчити англійську швидко, нам треба не уникати роботи. Нам треба не бігати від довгих уроків, від складної граматики, від складних там тем, від того, щоб спілкуватися, робити незручні, незручні якісь практики, десь там розговорюватись, ось, а тут з викладачем, а тут курси і так далі. Нам не уникати цього треба, а атакувати. Нам треба навпаки зробити так, щоб ми цей період пройшли якомога швидше. Якщо ви візьмете, наприклад, там сто, сто вісімдесят днів, сто вісімдесят годин вам треба пройти, щоб е, досягти А один рівня. Наприклад, там ви проходите це за дев'яносто днів, за три місяці. Так? Тобто ви планомірно щодня навчаєтеся достатньо, знаючи, для чого вам потрібна англійська, знаючи, що вона вам зробить в майбутньому, знаючи, що це ключ до багатьох дверей, які ви навіть зараз не бачите. Потім ви берете наступний рівень, там до нього двісті п'ятдесят годин, умовно, да? двісті п'ятдесят годин е, ділимо на по дві години на день, там сто двадцять п'ять днів виходить, да? сто двадцять п'ять днів. По дві, по дві години на день навчаєтесь. І знову ви фактично можете дійти там до А два, ну це при постійних заняттях, без пропусків, постійно, постійно, постійно займаючись. Ми фактично можемо дійти там до А два, за скільки це виходить? сто, двісті п'ятнадцять, да? Якщо я не помиляюсь, двісті п'ятнадцять днів у нас тут вийде. Це навіть не рік. Потім, якщо ви хочете до Б один і так далі, і так далі, і ви ось тут собі рахуєте. Тобто швидко в вашому розумінні повинно бути не уникання роботи, а продумати, як так зробити, щоб я ось цей об'єм, його все одно треба зробити, як ось цей об'єм, ось цей об'єм, наприклад, виконати швидше. Нам все одно треба ось ці дупо години просидіти, продивитися, щось там усі уроки незручні, ці практики, коли в нас щось не виходить, ми помиляємося, ми всі не любимо помилки, ми помиляємося і так далі, і так далі. Нам цей об'єм треба швидше зробити, нам треба його атакувати. І тоді ви вивчите швидко. Ви вивчите за рік до якогось там, ну не знаю, ну А два, Б один, скажімо так. Та? Якщо взяти більш реальні цифри, не по дві години на день, а там по півтори години на день, то там по іноді година, іноді півтори, іноді дві, плюс-мінус за рік ми дійдемо до А два. Уявіть.
Замість того, щоб шукати якусь супертаблетку, суперметодику, якою я вам клянуся, її не існує. Не існує ніякої методики, яка вам швидше е, англійську в голову засадить. В когось є більш здібності до цього, вони вивчать швидше. В когось менші здібності, і вони повільніше вивчать. Але всім нам необхідно проробити плюс-мінус один і той самий об'єм. Плюс-мінус п'ятдесят годин треба витратити. І ваша задача продумати, як це швидше зробити. Тому що якщо ви будете уникати цього об'єму, але все одно хотіти дійти до певного рівня, ви розтягуєте час вивчення, ви розтягуєте його. Мені дуже часто студенти пишуть, я вивчаю англійську вже п'ять років і нічого не розумію. Я питаю, а як ви вивчаєте? Ой, та я тут спробувала щось, мені ця школа не підійшла, а потім я от іще там місяця два ходила, шукала школу, а потім викладача, а потім я не розуміла, а потім в мене були справи. І вона рахує це все, що вона п'ять років вивчала <clears throat> до рівня А один. Ні, ви вивчали, вибачте, фактично максимум місяць. От роботи з цього було місяць. І ви отримали те, на що ви працювали. Тому якщо ви хочете якомога швидше забути про уроки англійської, якомога швидше забути про цю граматику, якомога швидше пройти, пройти цей шлях, організуйте для себе, прийміть рішення, знайдіть мотивацію, сильну мотивацію, не просто дивитись фільми англійською, <clears throat> а там переїзд, робота, відносини, все що завгодно, все, що буде вас мотивувати, підіймати вас е, в складний момент, коли вам не захочеться цього робити, і е, буде пхати вас в цей урок, щоб ви сідали і займалися, сідали і займалися англійською. І за рік часу, я зараз витру тут, і за один рік часу ви зробите в десять разів більше, ніж ті люди, які намагаються шукати там е, якусь магічну пігулку, які намагаються уникнути цієї роботи. Один рік. От я вам зараз просто е, посилаю е, вібрації, значить. Візьміть один рік часу, побудуйте собі стратегію, де ви будете рік усвідомлено займатись. Рік усвідомлених занять. Ви будете в шоці, як швидко ви можете вивчати англійську. Так, буде перев... іноді буде перевантажуватись мозок, іноді треба відпочити там і так далі. Ось на все це плюс-мінус рік. Вам А два рівня за один рік буде достатньо, повірте мені. От за, за рік до А два дійти при, при планомірних заняттях, постійних, більше, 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 ви зможете це зробити, якщо ви будете виконувати одну умову. Ви будете займатись. Все.
Ось такий сьогодні вийшов урок, трошки мотиваційний. Я не знаю, чи такий вам формат зайде. Мені цікаво буде послухати від вас е- фідбек про такий формат також, не тільки про конкретну англійську, а про якісь такі лайфхаки вивчення. Е- це моя думка як людини, яка вивчала англійську самостійно. Я самостійно її дуже довго вивчав, тому що не не було конкретної цілі. Та я просто от знаходився в середовищі, ви можете сказати, що це легше, але ну так, воно допомагає, але це не робить прям твоє навчання супер лайтовим, тобі нічого не треба робити, воно само тобі в голову приходить, це все запам'ятовуєш. Ні, такого не відбувається. Тому спробуйте це зробити. Якщо у вас є такий досвід, напишіть про нього, мені буде цікаво про нього послухати. І вивчайте англійську швидко, ось таким чином, тому що тільки такий шлях працює. Нагадаю, що в мене є безкоштовний урок, трошки мотивації в ньому також є. В ньому є ще цікаві теми, лайфхаки вивчення англійської мови. Е, посилання на нього є в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, сподіваюсь, він вам сподобається. І також можете фідбек про це відео написати, поставити лайк, підписатись і свої ідеї для моїх майбутніх відосів написати, що ви хочете, щоб я розібрав. Побачимося на наступних заняттях.